Це канал «Ринги світу» і свіжі новини боксу. Українець Сергій Богачук виступатиме в проєкті Дани Вайта, а перший бій відбудеться вже зовсім скоро проти росіянина. Розбираємо все, що наразі відомо. Російський боєць, який воює проти України, готовий виконати будь-яку забаганку Владіміра Владімировича, в тому числі побитись з Олександром Усиком.
Владимир Владимирович позвонит, допустим, и скажет: Володь, ну там как бы по эм эм а надо выйти с каким-нибудь Усиком там, за Россию матушку.
Додивись відео до кінця, цей потік свідомості можна розбирати на цитати і публікувати в хроніках шизофренії. Промоутер Френк Воррен розібрав бій Ентоні Джошуа з Тайсоном Ф'юрі. У нього однозначний прогноз – буде нокаут. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! З'явилась важлива новина про майбутнє українця Сергія Богачука. Наш представник першої середньої ваги може вийти в ринг вже двадцять сьомого січня у Лас-Вегасі в рамках дебютного шоу Zuffa Boxing. Zuffa Boxing – це проект Дани Вайта і Туркі Аль-Шейха, закритий боксерський промоушен по типу ю еф сі, де бійці мають змагатись один з одним за титул організації, повністю ігноруючи рейтинги авторитетних і традиційних для боксу санкціонуючих органів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі оу. Але це ще не все. За даними джерел Branch Boxing, суперником Сергія Богачука може стати росіянин Раджаб Бутаєв. Найбільшою перемогою русачка став тріумф над тимчасовим чемпіоном дабл ю бі ей на півсередній вазі Джамалом Джеймсом у дві тисячі двадцять другому. Та вже в наступному поєдинку він втратив титул в бою з литовцем Аймантасом Станьонісом. Що стосується Богачука, то він ще нещодавно володів титулом тимчасового чемпіона дабл ю бі сі в першій середній вазі, який втратив по результатам бою року з Вьорджилом Ортісом. Заруба була знатна. Українець двічі відправляв зіркового візаві в нокдаун, але все ж програв мінімальним рішенням суддів. З тих пір він двічі перемагав в прохідних боях, а у вересні примудрився програти реванш Брендону Адамсу. Замість сатисфакції за першу поразку в кар'єрі, вінничанин без особливих шансів програв американцю за очками. Чисто стилістично протистояння Богачука з Бутаєвим – це подарунок фанам. Обидва люблять битися кістка в кістку і прагматичного боксу не очікується. Те, що треба, щоб перше шоу Зуфа було яскравим і обговорювалось в світі боксу. Інша справа, як до поєдинку з Русачком віднесуться в Україні. Але ось тут якраз собака й зарита. Співпраця з Зуфа – це не про партнерство, а про роботу по найму. Як і в ю еф сі, бійці мають обмаль простору для маневру і мають битися з тими, з ким їм сказав битися Лисий з Бразерс.
Британський промоутер Френк Воррен поділився думками з приводу потенційного мегафайту між Тайсоном Ф'юрі і Ентоні Джошуа. Боксери начебто домовились про довгоочікуваний бій у вересні дві тисячі двадцять шостого, але щоб такий поєдинок точно відбувся, боксери мають перемогти у проміжних боях. Принаймні, раніше повідомляли, що як мінімум у Ей Джея є дві зупинки на шляху до станції імені Тайсона Ф'юрі. Першу він вже зробив минулого тижня, коли нокаутував шоумена Джейка Пола, а наступна має бути в лютому. Френк Воррен не має жодного сумніву, що переможе саме його боєць, і наводить доволі логічну аргументацію, чому Тайсон Ф'юрі зупинить Ентоні Джошуа. Тайсон нокаутує Джошуа. Я знаю це на сто відсотків. Мій прогноз базується на очевидних речах. Ф'юрі має потужний удар, а у Ентоні не найкращий захист. По ньому неважко влучити. І одна справа, коли це робить якийсь малий боксер типу Джейка Пола, і зовсім інша, коли прилітає від справжнього велетня. Не забувайте, Тайсон Ф'юрі не тільки має нокаутуючий удар, але й швидко відновлюється. Ви самі це неодноразово бачили. Він був на настилі, але неодмінно підіймався, продовжував і вигравав бої. Ентоні Джошуа вразливий. Я про це казав ще перед боєм з Деніелом Дюбуа, і це було помітно навіть в ринзі з Джейком Полом. Нагадаю, в минулому році Ентоні Джошуа програв важким нокаутом Деніелу Дюбуа, після чого понад рік лишався поза боксом, поки не повернувся в мегаприбутковому шоу з Джейком Полом. Ей Джей стверджує, що знову спраглий до великих досягнень, а зміна команди це тільки підтверджує. З недавніх пір Джошуа оточив себе українськими спеціалістами з команди Олександра Усика. Що стосується Тайсона Ф'юрі, то він не виступав з моменту поразки Олександра Усику в реванші, тобто немає бойової практики вже цілий рік. Пиши в коментарях, як би завершився бій Ентоні Джошуа з Тайсоном Ф'юрі, якби він відбувся вже зараз, без проміжних боїв. Відповім на кожен такий коментар, подискутуємо. До речі, а що там Олександр Усик? Українець відвідав боксерське шоу в Японії, де в головному поєдинку звання абсолютного чемпіона в п'ятдесят п'ять і три кілограми захищав Наоя Іноуе. Усик особисто привітав монстра з перемогою і підтвердив, що його основною ціллю на повернення в дві тисячі двадцять шостому році лишається колишній чемпіон світу в надважкій вазі і один з найяскравіших нокаутерів новітнього часу Діонтей Вайлдер. Раніше ми вже говорили, що бронзового бомбардувальника Олександра може перехопити росіянин Мурат Гасієв. Та виявляється, це не єдина загроза домінуванню Усика із-за поребріка. Є такий московицький боєць змішаних боїв Владімір Мінєєв. Він не виступає з дві тисячі двадцять першого року, а по інформації кількох кремлівських сайтів мобілізувався і проходив службу в зоні так званої ес ве о, тобто за гроші чинив військові злочини проти України. Так ось що заявив цей казковий персонаж.
Владимир Владимирович позвонит, допустим, и скажет: Володь, ну там как бы по эм эм а надо выйти Не знаю, там, с каким-нибудь Усиком, там, один на один, как раньше богатырей выставляем, подерешься, ну тогда подерусь там, за Россию матушку. Да хоть, блин, восемьдесят четыре тоже, раньше, знаешь, если Владимир Владимирович позвонит, ты в пятьдесят семь сгонишь.
Коротше, ясно понятно з цими росіянцями. Якщо Владимир Владимирович позвонить, то Мінєєв готовий скинути вагу до п'ятдесяти семи кіло, а може навіть більше. Ну, щоб верховному хуйлокомандуючому було звичніше і приємніше цілувати Мінєєва в пупок. Як і очікувалось, неодноразова згадка Олександром Усиком імені Діонтея Вайлдера зробила з американця ласий шматочок чи не для будь-кого в дивізіоні. Логічно, якщо для кращого супертяжа планети не зашкварно битися зі збитим льотчиком, то чому б не спробувати підписатися на бій з ним іншим збитим льотчиком? Так що ще одним відомим боксером, який був би не проти відбоксувати з бронзовим бомбардувальником, став британець Ділліан Вайт. Так, той самий, якого в останньому поєдинку не помітив грізний проспект хевівейту Мозес Ітаума, коли нокаутував Вайта за тридцять секунд. Звісно, я б хотів би стати чемпіоном світу, але не буду кривити душею, важливі також гроші. Є кілька боксерів мого покоління, з якими я так і не бився, і серед них Діонтей Вайлдер. Саме Діонтей Вайлдер і Енді Руїс – це ті хлопці, з якими я б хотів би зустрітися. Напевне, крім цих імен, я бився уже зі всіма. Судячи з усього, удари Мозеса Ітауми все ж таки були надпотужними і трохи вплинули на пам'ять Ділліана Уайта. Інакше він згадав би, що ще не ділив рингу з Олександром Усиком. І тоді на один безглуздий виклик у і без того широкому списку стало б більше. Так що дякую тобі, Мозесе, услужив. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!